Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. На Дніпропетровщині стартувало розмінування полів, аби посівна була безпечною. Сапери працюють у Криворізькому районі, почали з Зеленодольської громади. Одне з полів повністю зачистили, вибухонебезпечні предмети знешкодили. У ДСНСників є все необхідне для піротехнічних робіт. Територію вони обстежують і дронами. Розмінування триває і на інших територіях, засіяних боєприпасами після ворожих обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Для того, щоб на Дніпропетровщині вчасно розпочався аграрний сезон, потрібно розмінувати вісім тисяч гектарів землі. Про це в інтерв'ю Українському радіо Дніпра повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, у першу чергу активізувати розмінування територій мають у Криворізькому та на частині Синельниківського району. Ви на нараді сказали, обговорили питання щодо активізації розмінування територій. Його слід завершити до початку весняно-польових робіт. Що мається на увазі активізації?
У нас є декілька районів, в першу чергу це Криворізький район, частина Синельниківського району, але для того, щоб розпочався повномасштабний аграрний сезон, цю територію треба розмінувати.
Угу.
У нас вісім з половиною тисяч гектар землі, яку необхідно розмінувати, це першочергово, а фактично наша Державна служба з надзвичайних ситуацій готова розмінувати першочергово невідкладно тисячу двісті гектарів землі. Очікуємо відповідних заявок від територіальних громад для того, щоб наші рятівники, скажімо так, приступили до розмінування цієї землі.
І активізація пов'язана саме з тим, що розпочинаються весняно-польові роботи.
Весняно-польові роботи для того, щоб ми могли забезпечити наше населення тою продукцією, яку вирішить засіяти.
Де зараз в області ще не можна розпочинати весняні польові роботи через небезпеку і що будуть робити господарства, якщо їм вчасно не вдасться розпочати аграрні роботи, ми запитали у директора Інституту зернового господарства Національної академії наук України Владислава Черчеля.
По Україні у нас десь приблизно двадцять відсотків воно знаходиться або в окупов-, на окупованій території, або в прифронтовій зоні, де неможливо вести сільськогосподарську діяльність. І, в принципі, ну, от цю територію ми не контролюємо і не знаємо, що там буде. Але є частина така і в Херсонській області, і в Харківській області, де вона вже звільнена, але дуже невелика мінна небезпека. Значить, справа в тім, що на сьогоднішній день, ну, не встигають наші ем ен есники розміновувати ці поля. І у мене дуже багато знайомих, яким розміновують ці поля, і вони кажуть, що під питанням, ну, якась частина залишається, що вона не буде розмінована навіть в цьому році.
Але робота йде, я думаю, що все буде добре. В принципі, в цьому сенсі Дніпропетровська область, вона менше постраждала, ніж інші області прифронтові. Значить, у нас дійсно були і обстріли, вони і продовжуються, ці обстріли, це Нікопольський район, і Криворізький район. Значить, але все рівно таких площ, які складають небезпеку, там, ну, близько одного відсотка, тобто їх небагато. І вони не будуть, скажімо так, якусь негативну тенденцію нам створювати в аграрному секторі. Ну, я вважаю, що все рівно треба сіяти. Наша продовольча безпека, за неї теж необхідно думати. І нам теж необхідно, щоб якісь були валютні поповнення. Так, за прогнозами, вони можуть в цьому році залишитись на рівні, на минуломорічному рівні. Я думаю, що може так і буде. От зараз йде переговори відносно зернової угоди Туреччина і ООН, ну і Росія, безумовно. Але ми ж напряму такі перемовини не ведемо. В принципі, є з кожної сторони свої якісь вимоги. Я вважаю, що все рівно вона буде досягнута, ця зернова угода, і ми зможемо вивозити наше зерно. Ну, головне, щоб для нас, щоб відкрилося якомога більше портів, тому що, в принципі, у нас на сьогоднішній день недостатньо портів. Раніше дев'яносто п'ять відсотків всього грузу воно вивозилось саме, значить, через море. Я думаю, що, в принципі, все буде добре відносно вивозу зерна. Головне, щоб воно вродило. Бо це дійсно таке питання велике, і не виключено, що, може, деякі фермери і залишать і незасіяні поля, ну не засіяні в якому сенсі, що вони будуть їх тримати як пар, ну, для того, щоб на осінню засіяти озимі культури. Це, в принципі, таке можливо бути, і це непоганий агроприйом, враховуючи, що у нас дефіцит добрив і недостатньо, в принципі, коштів для того, щоб підвищити родючість ґрунтів. Але я вважаю, що, в принципі, навіть якщо частина фермерів залишить на сьогоднішній день під парами, це, це в принципі, непогано, бо ми взагалі забули, що це таке, а це ж е, наша родючість ґрунтів, пари треба тримати. Головне, щоб вони були тільки оброблені, ці поля, а не просто залежі були.
Також Владислав Черчель розповів про початок весняно-польових робіт на Дніпропетровщині та які культури в основному будуть сіяти аграрії цього року.
Ну, відносно того, як у нас відбувається посівна кампанія, в першу чергу я хочу сказати, що ми пережили таку складну, але теплу зиму. Метеорологічна весна у нас розпочалась в області з сімнадцятого по двадцять п'яте лютого. Вже розпочалась і активна весняна вегетація з сьомого по восьме березня. По прогнозам очікується наростання температури, і в цілому, я думаю, що таких особливих катаклізмів не буде. Достатньо у нас вологи. В принципі, і лютий, і січень місяці вони були достатньо заложені, випало десь близько норми опадів, і практично вся ця волога, значить, вона зараз знаходиться в ґрунті, і всі є передумови для того, щоб розпочати вже роботи. І, в принципі, аграрії, вони вже виходили з підживленням, це по мерзлоталому, але в основному підживлювали вони в лютому місяці. І, в принципі, на сьогоднішній день вже, значить, цей агроприйом, він закінчений, бо вже умови вони не сприяють тому, щоб по мерзлоталому проводити підживлення, і розпочинається локальне внесення добрив і також підготовка ґрунту до посіву. В принципі, вже є інформація, що на півдні нашої області, а саме в Криворізькому районі, вже розпочинається посівна кампанія. В цілому була повідомлена відносно того, що в Україні десь на кінець минулого тижня вже засіяно шістнадцять тисяч гектарів, ну це в основному в Одеській, Миколаївській області. От така от ситуація з посівною кампанією. Ми сіємо в першу чергу це ранні ярові культури, це зазвичай ярий ячмінь і горох. Я думаю, що десь з перших чисел квітня, якщо буде сприяти погода, розпочнеться посівна кампанія соняшника. В цьому році прогнозується, що ну, соняшника можуть посіяти, ну, зробити акцент, скажімо так, на саме оці олійні культури, в тому числі в основному це соняшник буде. І вже десь з другої половини квітня місяця, в травні, будуть сіяти кукурудзу. Ну, це такі основні культури, ну, які зазвичай сіють і в нашій області, і в цілому по Україні. Ну, я думаю, що, в принципі, засіяти все, що можна буде засіяти, бо наші аграрії, вони ніколи не залишають, значить, наші поля не оброблені і не засіяні. В принципі, незважаючи на те, що минулий рік він дуже був складний, але я вважаю, що двадцять третій рік він ще буде складніше по багатьом чинникам. Уже ми бачимо, що є невеликий недосів, значить, якщо е, недосів озимої групи, якщо е, зрівнювати, е, значить, навіть з двадцять другим ріком у нас менше посійної озимої групи, щонайменше на мільйон двісті тисяч гектарів. Але, значить, по таким песимістичним прогнозам прогнозується, що може бути урожайність зернової групи на рівні тридцять чотири мільйона тонн, а по оптимістичній, якщо все буде добре, значить, десь близько п'ятдесяти мільйонів тонн. Ну, трудно сказати, як там умови будуть сприяти відносно позитивному прогнозу, але я хочу сказати, що навіть незважаючи на те, що там посіяно менше, десь близько половини посіяно або в пізні сроки, або в взагалі нерекомендовані сроки. Через це можна очікувати, що урожай в цілому буде озимої групи нижче, ніж в минулому році.
Владислав Черчель розказав про ризики цьогорічної посівної кампанії. Це нестача добрив та засобів для боротьби зі шкідниками.
Хочу сказати, що навіть на сьогоднішній день у нас дефіцит добрив складає через дороговизну і відсутність обігових коштів у аграріїв десь шістдесят-сімдесят відсотків. Дуже мало планується внести добрив в ґрунт. Особливо це невеликим фермерським господарствам. Якщо крупні агрохолдинги, вони знайдуть гроші для того, щоб внести, але може бути не в повному обсязі, як взагалі планувалось. Але в цілому буде зменшено, щонайменше це наполовину, а то може і більше буде дефіцит. Ну, а це ж наша родючість і, в принципі, вал і е, врожайність, скажімо так. Ну і така ж проблема із засобами захисту рослин. У нас десь тільки забезпеченість на одну третину засобами захисту. І що буде далі, дуже важко сказати. Це особливо торкається захисту від бур'янів. Бо якщо шкідники, це теж дуже погано, але там, в принципі, можна ситуативно якось контролювати, то від бур'янів необхідно боротьбу розпочинати вже от скоро, можна сказати, вже сьогодні. <laughs> Через місяць треба вже щось робити, а може навіть і раніше буде, якщо буде таке наростання тепла.
Ми послухали директора Інституту зернового господарства Національної академії наук України Владислава Черчеля. Він розповів про початок весняної посівної кампанії на Дніпропетровщині.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm крапка m v s крапка gov крапка u a.
Набір до штурмових бригад гвардії наступу у розпалі. Кандидати заповнюють заявки, консультуються у ЦНАПах. Дніпрянка Анна анкету вже подала, нині прийшла проходити військово-лікарську комісію. Жінка впевнена, захищати свою країну – обов'язок не лише чоловіків.
Дуже йде велика інформаційна кампанія, всі соцмережі, е, дуже багато бікбордів, плакатів, це зараз скрізь. Я думаю, що нашим хлопцям допомога потрібна, і м, не тільки хлопцям, а також і жінкам. От е, ми повинні разом об'єднатися і нарешті зробити це. Маємо рівні права і можливості. Кожний на своєму фронті. Розумієте, жінка, можливо, буде десь корисніше там, де чоловік не потрібен. Якої ще бригади я остаточно ще не, не вирішила. Я думаю, що ближче, нап- напевно, це я зупиняюсь на Карадаг. Дуже хочеться до Криму. Ну, по-перше, ті, хто ознайомлюється, розуміють, що це можна через сайт заповнити, потім приїхала до ЦНАПу, там указуєш електронну адресу, з тобою зв'язуються і ніяких проблем, якщо є бажання.
Також до ЦНАПу прийшов і військовий Максим, хоче служити у спецрозділі «Лють», щоб вигнати ворога зі своєї рідної Херсонщини.
До спеціального підрозділу «Лють» Національної поліції України. Чому саме? Ну, ця війна триває з часів Гетьманщини, і на нашу долю припала визначна подія її завершення. От, і я знаю, що я вмію, і почав я цю війну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і на нашу долю припало її завершення. Тому я можу надати максимум зусиль для того, щоб її завершити. Я багато чого можу навчити, і я цим, в принципі, і займався, що я навчав. Ну, з дві тисячі чотирнадцятого року воюю, військовий. Я сьомого березня звільнився з Збройних сил України для того, щоб десятого березня прийти в Нацполіцію. Через відділ поліції там мені надали максимум допомоги, допомоги з оформленням документів. Уже я тут здаю вчора, дуже багато здав і тестувань, і співбесіду пройдена. Сьогодні В Л К, на понеділок ФІЗО. От, в швидкому порядку працюємо. Ідуть етапи. Перше, я маю таки стати поліцейським. От. Потім нас будуть направляти на, спочатку на проходження курсу молодого бійця, як би це не звучало странно, але треба його пройти кожному. От. І потім на бойове злагодження вже безпосередньо в бригаді, в батальйоні. Документи прийняті, все прийнято, тільки от формальності в тому, що пройти військово медичну лікарську комісію, здати деякі ще додаткові тестування по психології, по фізичній підготовці і, в принципі, все. Наші території зайняті зараз супротивником. Якщо, наприклад, суто по мені, я народився в Херсонській області, Новотроїцькому районі, це я зараз буду звільняти саме ті землі, на яких родився, виріс і учився. Я так само проводжу паралельну агітацію для того, щоб люди з тими, з ким я служив, кого я знаю, хто мене знає, щоб йшли і разом. Набагато краще, коли знаєш людину. Терапевта, кардіограму проходив, У З Д, окуліста, ну, всі, всі, які можливі лікарі згідно списку, всі пройдені.
Голова медичної комісії Інна наголосила, що лікарський огляд кандидатів обов'язковий. Добровольців обстежують терапевт, отоларинголог, хірург, офтальмолог, дерматолог, психолог, невропатолог. Організували все так, щоб вони могли швидко і зручно пройти обстеження. Хлопці і дівчата дуже вмотивовані та патріотичні.
Медична військово-лікарська комісія проводить медичний огляд кандидатам До вступу в штурмові бригади гвардії наступу підрозділів Національної поліції України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Хлопці всі дуже мотивовані, патріотичні, налаштовані на отримання для нашої держави тільки перемоги. Для них спрощений варіант проходження комісії, оглядаються лікарями-спеціалістами згідно наказу та параклінічні дослідження проводяться. Терапевт, отоларинголог, невролог, лікар-хірург, лікар-психолог, обов'язково психологічне тестування проводиться, офтальмолог, дерматолог. Це наша зона відповідності. Ми дуже усвідомлюємо свою відповідальність за стан здоров'я майбутніх кандидатів на службу до штурмових бригад. Тому лікарі дуже пильнують стан здоров'я їх. Приходять добровільно, викказують бажання служити, кажуть, беріть нас, бо ми дуже хочемо. Тобто мотивовані, заінтересовані, так. Більшість чоловіків, було декілька жінок, також, котрі виявили бажання служити в гвардії наступу.
Спершу кандидати заповнюють анкету, після проходять психологічне тестування та медкомісію. Далі спеціальний тест з фізичної підготовки, фінальний етап – навчання на полігоні. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.